Але потім, в дві тисячі сімнадцятому році, там побудував собі хату наш мер бувший, Владислав Атрошенко. Побудував нормальну хату і не хотів, щоб на нього вночі дивився Хмельницький і питав, де? Ну не откуда, где? Так от після того наш мер ініціював засідання нашої міської ради, на якій виділили колосальну суму на розворот пам'ятника. десять тисяч сімсот гривень. На десять тисяч сімсот гривень приїхав кран і два умовних Валерчика. Один Валерчик накинув на Хмельницького троси, крикнув іншому «Дьоргай!» Інший дьорнув. Пам'ятник повис у повітрі, а постамент зробив пізанську вежу. Довелося витрачати додатково з міського бюджету сімсот тисяч гривень на укріплення фундаменту. Мораль. Коли ви чуєте в Чернігові фразу «Дьоргай!», і це кричить Валерчик, не дьоргайте ніколи. Зараз, слава Богу, це єдиний пам'ятник в Чернігові, який оживає. Там просто голуби так стараються, що накидка.